По результатах роботи громадської ради за перші ці, бо вона створена в жовтні місяці, от перші тих 3-4 місяці, ми все ж таки вже зробили якісь напрацювання. Перше, що ми зробили, це добилися виділення коштів Стрийською міською радою для того, щоб встановити камери відеоспостереження по місту Стрию, для того, щоб запобігти або відстежувати якісь злочини, які відбуваються чи в нічний, чи в вечірній час на вулицях міста. Ми провели екологічний семінар, що турбує мешканців нашого міста по відходах, по незаконній вирубці лісів, незаконний відбір шутру. Ми провели буквально в четвер флешмоб на тему «Не рви і не купуй зірване» про первоцвіти, які занесені у Червону книгу України. Ми проводимо роботу по забороні торгівлі алкоголем. Все-таки міська рада прийняла це рішення. Ми проводимо роботу по контролю за дотриманням цього рішення. Я вам скажу, що місцеві жителі міста Стрия, вони, я так думаю, мають зовсім інакші проблеми, ніж жителі селища або села. Я так думаю, що таких гострих питань, як наркоманія, кражі, наприклад, недозволене паркування машин, паркування машин в недозволених місцях менше буде турбувати сільських жителів і жителів селища. Тому ми б хотіли дізнатися, що турбує жителів селища Дашава.
На сьогоднішній день і, в принципі, в поточному році по наказу тут дільничного як такого не було, а виконував його обов'язки дільничний інспектор, старший лейтенант міліції Фіцик Андрій Петрович. Що і зараз практично він продовжує виконувати ті обов'язки, але вже практично з минулого місяця призначений тут, в Дашаві, чітко в Дашаві, і Олексичі, Йосиповичі дільничним інспектором, після призначення його старшим дільничним інспектором на зоні обслуговування Дашавський напрямок. В Дашавському напрямку є практично ті всі села, починаючи від Стрия і закінчуючи Стриганцями, Йосиповичами, крайніми Ходовичами, крайніми такими точками. Так. Брак дільничних на даній зоні обслуговування дві посади. Тобто дві посади являються вакансіями на цьому напрямку. Фактично він один перекриває всі села в районі Дашавського напрямку. Другий дільничний перекриває другий напрямок, це Сихівський напрямок, він теж там має. Ну, маємо те, що маємо зараз, підбираємо кадри. Можливо, в цьому році буде заповнено і дано в допомогу Фіцику. Якщо десь його тут менше бачили на протязі цього року, то тільки із-за цього, що великий об'єм роботи, велика кількість сіл і І практично це все впливає на обслуговування дільничним цих сіл.
Мною спільно із моїм напарником, дільничим, так, Дубиком Романом Юрійовичем було здійснено наступне. Всього на даній дільниці сталося 27 злочинів, які з них я спільно із напарником розкрили 19. В них входять як і крадіжки, так і шахрайства, входять легкі тілесні, середньої тяжкості, ну, різні бувають злочини також розкриті. Встановлено нами було за 14 рік два пункти В. Це поставлено було дві людини на облік в міліцію, які відмічалися в нас, такі як є Кухарчук Юрій, йому було продовжено встановлення. Друге, це був Янко Павло, якому ми встановили, але, на жаль, його вже посадили, так би дали йому реальний термін, тому що він, ну, не оправдав себе, ну, не йшов на шлях виправлення. Також складено було нами разом із дільничним Дубиком 54 адмінпротоколи за 14 рік. Також на Дашавському напрямку всього входить Дашавський напрямок, що я сказав, 18 сіл.
Говорю тільки за Дашаву.
Ну, іменно за Дашаву входить 18 сіл. Були також адмінпротоколи мали наступного характеру. Це є насильство в сім'ї, це є продаж неповнолітнім алкогольних напоїв, це є також хуліганство, це є підпал трави сухої, сухостою. От, в такому і порушення адміннагляду. Це люди, які після 10-ї години вечора не перебувають вдома, так як вони мають згідно постанови суду, мають бути вдома, і їх, ну, немає, наші порушення, відповідно, ну і ми на них мусимо складати протокол. Розглянуто було 190 звернень. Це заяв, зареєстрованих в ЖЗП, журнал єдиного обліку, ЖЄОТ. От, згідно даних звернень були прийняті рішення, письмових відповідей було надано жителям даних сіл, які зверталися.
Ну, звичайно, що він залучається іще, дільничний інспектор Фіцик і дільничний інспектор Дубик залучаються іще до різного роду інших, не пов'язаних практично з виконанням обов'язків на дільниці обслуговування. Тобто для чергувань, несення служби зараз на даний час в державі, знаєте, що відбувається, і ми чергуємо, забезпечуємо охорону громадського порядку і на різних заходах, і, зокрема, на стратегічному об'єкті, газосховищі тут у вас. Практично цілодобово ми тримаємо під охороною цей об'єкт. І він Якщо взяти тиждень, робочий тиждень, то один раз він чергує на газовому сховищі, один раз чергує в слідчо-оперативній групі. Практично 4 дня, можливо, в нього випадає. Якщо він на ніч заступив, значить на наступний потрібно людині відпочити. Через день він заступає в слідчо-оперативну групу, знову добу він відпочиває. Тобто в нього продуктивно днів 3 дня в тиждень виходить. Тому я говорю, що тут працюється тільки з головою сільської ради. Всі питання, які виникають міліцейського характеру, телефонується, людина приходить до голови, голова телефонує до дільничного, дільничний реагує.
А чи є якісь проблеми у селі щодо вандалізму, там, щоб ламали якісь там, щось ламали там і так далі?
Пам'ятники, цвинтар.
Ну, не тільки, може там у селі там хтось там стовби валяє там, чи ще щось.
Значить, це десь приблизно років 5 назад Роман Васильович, можливо, це і більше, зараз не можу пригадати, Роман Васильович писав заяву і в правоохоронні органи, і до нас в селищну раду про це, що ламали постійно огорожу біля пам'ятника Богдана Хмельницького. Дійсно, зловити, ну, піймати, це в 2009 році було, піймати когось на гарячому не було можливості. Тут навіть вже і група спеціально працювала, Кухтій ще працював дільничним, працювала група, вночі чергували, ну, не вдалося піймати, тому тоді рішення і сходів села, і погодження депутатів було демонтувати ту залишки ті огорожі і здати на металобрухт, тобто все зробили були офіційно. Крім цього, там Роман Васильович писав, що було знищено пам'ятник Богдана Хмельницького булаву і сабля. Ну, на даний час воно все.
То на металобрухт, тобто хтось ламав.
Огорожу на металобрухт.
Так. І, ну, просто чому я це питання зараз піднімаю? Зараз ви проводите у центрі села реконструкцію, ставите дуже файні лавочки сковані. Чи не буде подовжена та ситуація? І чи можливо все-таки треба підняти якесь питання щодо встановлення все-таки відеоспостереження за центральним майданчиком, щоб зберегти ці лавочки, які ви ставите зараз, щоб потім не прийшлося ще більше платити грошей, ніж на встановлення камери, чим, ну, щоб реставрувати їх.
Слушне зауваження. Я думаю, що це також повинно бути враховано десь на перспективу. Я собі це запишу, десь договоритися з депутатами, можливо, десь при виконанні дохідної частини бюджету це перевиконання.
Так, просто як приклад, наприклад, наскільки я побачив по будівлі, на будівлі стоять передавачі якогось провайдера, тобто хтось там орендує, ніби, може, якісь там домовленості маєте. Тобто через них можливо ту камеру підключити до відеоспостереження і все. І то буде допомагати.
Значить, я переговорю з депутатом, якщо буде при виконанні дохідної частини бюджету, буде можливість закупити камери спостереження і навести, щоб воно десь висвітлилося на моніторі. Я думаю, що це депутати однозначно підтримують таку пропозицію, якщо б була така можливість, фінансова можливість.
Я думаю, у мене ще є пропозиція щодо того, якщо вже зачепили це питання. Я думаю, що потрібно клопотати перед підприємцями СМТ Дашава, ближніми, наприклад, до цього майданчику, щоб вони на своїх магазинах, барах зовнішнє спостереження встановлювали, десь направляли відеоспостереження в бік центру з СМТ Дашава.
Магазини.
Це би навіть і покращувало роботу і дільничного, і не тільки дільничного інспектора міліції, і інших служб щодо запобігання і подальшому розкриття кримінальних правопорушень.
Я би просив вас, пане голово, якщо буде, наприклад, засідання Дашавської, наприклад, ради, щоб ви закликали і членів громадської ради, може, ми би ще зустрілися разом з депутатами і провели таку робочу нараду з депутатами для того, щоб ми, наприклад, знали, може, депутати щось ще більше запропонують, може допомогти створити громадське формування. У нас є напрацювання юридичні, де ми можемо разом співпрацювати. Розумієте? Щоб ми перевели нашу розмову не так, як ви говорите, що прийшли, поговорили і пішли геть. Розумієте? А ми хочемо конкретні пропозиції для того, щоб ми могли їх разом з вами реалізовувати.
Від нашого всього міського колективу хочемо привітати жінок з Міжнародним жіночим днем, хоч дехто каже, там не святкувати чи ще щось. Але і хочу звернутися до тих жінок, які зараз чекають. Чекають на своїх хлопців, на своїх чоловіків, на своїх братів і сестер. Нехай Бог їм допомагає, а вам побажати всього найкращого і щоб все було добре.
Дякую.